У Коломиї розпочинають ремонтувати деякі дороги та тротуари. Лагодити будуть як і те, що розпочали минулоріч, а ще візьмуться і за нові об'єкти. Де у місті ремонтні роботи доріг розпочнуться першочергово, ми розпитали міського голову Ігоря Слюзара.
Щодо робіт, які передбачені бюджетом, вулицю Міцкевича ми почали робити, у нас є передбачені кошти на капітальний ремонт частини цього об'єкту. Ми його розпочали в четвер чи в п'ятницю. Будемо продовжувати капітальний ремонт. Якраз ми прийшли до найскладнішої ділянки цієї дороги, там, де минулого року ми міняли каналізацію, там роботи проводились на дуже великій глибині і просідала дорога. Ми минулого року технічно не могли відновити полотно. Цього року ми цю ділянку пройдемо найскладнішу. Ми починаємо ремонтувати мікрорайони, так як передбачали Чайківського, Мазепи, Богуна, Мазепи за Гомоном і Леонтовича. Всі ті роботи паралельно будуть проводитись, тендерні процедури закупівель матеріалів комунальні підприємства провели, то, то ми виходимо вже на організацію самих робіт, а не підготовчі роботи, що завжди займає три-чотири місяці, на жаль, таке бюджетне законодавство. Передбачено закінчити цього року вулицю Моцарта, тобто з тротуарами разом, дорожнє полотно до вулиці Чехова ми зробимо, і вона вже буде проїзною, ми частину навантаження транспортного можемо зняти з вулиці Хмельницького. Зараз стараються люди їхати по Хмельницького, щоб об'їжджати ті ями. По Леонтовича в мікрорайоні ми заклали триста тисяч, це, як правило, тротуари, і будемо закінчувати той об'єкт. Це недостатньо коштів, щоб його закінчити вже до кінця, але ну, така воля була депутатів. Це частково будемо робити. Ми минулий рік пропустили, бо минулий рік ми взагалі по дорогах, напевно, зробили найменше з шести років моєї каденції, бо ми вимушено знімали гроші з доріг і передавали на вивільнення земельної ділянки під Леонія від зайвих енерголіній постачання. В принципі, ми з тою роботою справились, Леонія ми забезпечили всім, чим ми обіцяли, тому цього року вже буде трохи зосереджено на дорогах і на благоустроях мікрорайону.